Добрий день, шановне товариство. 2 жовтня 2023 року. З вами В'ячеслав Ляховецький. Хочу запропонувати вашій увазі фрагмент грони гібридної форми «Кураж». Зробити коротенький огляд. На жаль, не вдалося зняти з повноцінною гроною, лишився вже тільки фрагмент, ще й низ. Але що хочу відмітити. Дуже гарна форма в плані зберігання. Давно вже вона перевісила. І що подобається, лишилися ягоди дрібні, були ягоди майже в два рази більші. Так от, великій ягоді на розріз так як і в цій, не більше однієї кісточки. І ще й кісточка м'яка. Серед білоягідних форм дуже навіть непогана. Грона рихла, гарної форми. Рекомендую. І собі буду досаджувати. До побачення. Всього найкращого, найшвидшої нам перемоги. Слава Україні, слава ЗСУ.